Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Сьогодні в нас мова піде про плуг наш П Л Н три по тридцять. Прийшла нам посилочка. Значить, в посилочці ми заказали відвали, полиці, хто як називає, як хочете, так і говоріть. Вони не культурні, а вони йдуть у нас уже півгвинт. Опа, так. Замовили ми, значить, от такі полиці. Вони йдуть уже напівгвинтові, тобто самий хвіст у них уже більше завернутіший для того, щоб краще перевертати ґрунт на менших швидкостях. Трошки такої предісторії. П Л Н, звичайний П Л Н три тридцять п'ять, там в основному такі йдуть три тридцять п'ять. У нас трішки звужені, звужений захват, рама зроблена саморобна у нас, повністю все регулюється. Наглядно порівняємо. Одну ми полицю вже від-, відкрутили. Це звичайна культурна полиця. Тобто, якщо отак на неї подивитися, так як вона стоїть, то оця ділянка в неї, ну, рівна, не то що абсолютно рівна. Для чого це робилося? Такі, значить, чому завод випускав? Це все почалося з радянських часів. А за радянських часів в основному була, якщо оранка, то глибока оранка. Наприклад, Т сто п'ятдесят тягнув п'ять тридцять п'ять плуг за собою. Звичайно, він мілко не орав. От якщо на звичайну культурну полицю дати ґрунту тридцять сантиметрів, тобто глибини тридцять сантиметрів, тут земля буде перевалюватися аж через верх. Тобто при глибині двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів вона закриває пожнивні рештки зверху, можна сказати, ідеально. Дуже непогано. Тому для того, щоб краще перевертало ґрунт, було вирішено придбати отакі от відвали напівгвинтові. Ну, для порівняння, ось, щоб ви собі бачили, положимо культурну, зверху на нього положимо відвал напівгвинтовий. Ну, якщо придивитися, зараз. Ось по задній частині видно, звідки він починає підніматися, підніматися. І самий хвіст відвала настільки закручений. Якщо подивитися отак, от, то ви бачите, наскільки він закручений. Отак дуже добре видно, наскільки він закручений. А ось порівняти із цим відвалом. Так, а ось цей відвал. Ну, закрученості в нього нема. Доска, пряма доска та й все. Замовили ми чотири штуки, так як у нас плуг чотири по тридцять, то одразу вирішив міняти всі чотири. Ну, я користуюся три по тридцять плугом. Всі ви знаєте, бачили відео. Тому замінюємо чотири, на четвертому також замінимо, хай воно собі стоїть, щоб вже всі були однакові.
Ну що, приступаємо до цієї роботи. Робота цікава, брудна. Хотів показати, що в нас сніг сьогодні випав, вже нема, вже розтопився. Зранку прямо так падало серйозно, що капець. Думали, що може сніг подержиться. Все, вже нема, все розтопилося. Так, ну що, йдемо розкручуємо та будемо міняти. Поїхали. Так, ну що, причепив уже плуга до нашого трактора. Зараз почнемо з третього і так поступово будемо відкручувати, ставити другий. Потрібно буде, тут я вже дивився, один я вже переробив відвал. Тут треба буде також відкрутити оці болти на двадцять, взяти в тіски, зажати, трішки треба буде перегнути. Бо культурні відвали, вони, бачите, вони сюди виходять рівно. Вони взагалі виходять рівно просто. А напівгвинтовий він закручений, тобто треба буде трішки закручувати оцю сторону, щоб воно плотно все лягало, щоб не було ніякого, ну, ніяких зайвих рухів. Так, ну що, треба буде відкрутити чотири гвинти. Гвинтики на десять. Зараз відкрутимо, увімкнемося. Отак от виглядає без полиці. Башмачок. Подивимося, так. Отак от вона стоїть. Трішки, трішки виступає, нічого. Так, на дюрі стає, в принципі, нормально. Лягає по всій площі. Отак вона візуально настільки закручена. Зараз прикручуємо. Так, ну що, прикручую вже. Поставив її. Зараз закручуємо. Зараз буде сама цікава частина. Спочатку треба закрутити, тоді ось ця планка, яка підтримує, щоб, щоб сама хвостова частина відвала не виляла і не розрівнювала її, звичайно. Отак вона отут стоїть. Якщо тако подивитися, так як вона має стояти, то бачите, який отут пройом, якщо вона має лягти по всій своїй площі. Щоб цього пройома не було, треба буде зажати в тіски палець, гусеничний палець сюди, і трубою ми це все діло викотимо. Бачу, хтось попередній просто дирку просвердлив, не совпадало на оцю прорізь, вони просвердлили дирку, не заморачувались, що можна в цю вдарити вперед, прогнути. Ну, таке.
Бо це підтримуюча планка. Якщо ми її отак зажмемо, то вона стане отак раком. Це буде, по-перше, воно неправильно, бо воно не буде всієї площі зіткнення. Ну, поставимо зараз, перекрутимо, поставимо її так, як має бути. Тут краще прогнеться, сяде на місце і буде все добре. Так, зараз я це діло зроблю та й вам покажу. Так. Отакий от з гусеничного пальця зроблю. Закладаємо сюди. Трубочка. Отака. Вилазимо на стіл. Так це діло робиться. Так, воно запираю собі. І пішла жара. О! Ну, ще трошки. Да, ще трошки потрібно. І трішки треба буде отут вдарити, розрівняти, а тут ще трошки потрібно. Так, іду ще. О! От так. Ось четвертий корпус цей, який я вже переробив. Так би мовити, це запасний. Ну, він не запасний, він четвертий. Цей плуг під, ну, ідеально під ем те зет вісімсот дев'яносто два чи десять двадцять п'ять. Китайці на сто коней, він ідеально. Чотирма корпусами. Так, трішки треба розправити. Є в нас на такі діла Валера. Всім привіт, хто має ім'я Валера. Ну, все, от дивіться. Тут ідеально лягає, тут ідеально лягає. Все, зараз прижметься і буде бомба ракета петарда. І лягло на прорізь. І отак воно це діло буде притримувати. Зараз от дивіться, як вона зараз гуляє. Я думаю, на камеру видно. Зараз закрутимо, покажу, наскільки стане жорстче.
Ну все, от вам результат, що неї не шевельнеш. І лягло отак, покажи оці. Лягло по всій площині, тут також прижалося, і вона це все діло тримає. Одну замінили. Якщо візуально отак от показати, то ви можете бачити, настільки вона закручена, отак, якщо глянути. І от зразу переходимо отак до звичайної. Звичайна відкрита, а оця прямо закручена капітально. Якщо дивитися отак ззаді, то воно також видно, що вона закручена. Прикрутилася нормально. Ну все. Як то говориться, раз щолкнули пальцями і відвали замінені. Так, одразу відповідаю на питання багатьох, яке виникло, як то говориться, під час від вашого перегляду нашого відео. Ці відвали мені ніхто не подарував, не для ніякої реклами. Відразу говорю, що ми їх придбали, не подаровані вони вам, це не реклама. Стали вони, в принципі, на свої отвори. Підтримувачі, полосове оце залізо, яке ззаді підтримує самого відвала, так як я говорив, прийшлося трішки перегнути. Ви в відео бачили, як ми це все робили. Перевіряв, вставив правило, то грають ідеально там, де-не-де там міліметр, два, чуть-чуть так, якби це відносно один одного. Ну це міліметр, це чепуха взагалі. Як вони будуть в роботі, не знаю. Думаю, що будуть, звичайно, краще, оскільки ця частина тут більше завернута. Заради експерименту заглубив цього плуга, що воно прямо пересипалася земля через верх. Побачив, що воно, ну, по самі, виходить, по самі, по самому відвалові, по самій полиці, так зручніше говорити, по самій полиці ґрунт не доходить до краю, він просто відтовкується і паде. А оскільки тут більше закручена полиця, то я думаю, що він буде ідеально скользити і перевертатися. Стара полиця, це щоб вам так наглядно показати, отак вона приблизно стоїть на плузі, наскільки оця завернута в оцей бік і наскільки ця. Це просто рівна поверхня. Ну, для цих полиць я вважаю, що це швидкісні полиці. Для них треба добра швидкість. Для них треба швидкість шмалити не менше десять кілометрів на годину. А десять кілометрів на годину, ну це в цьому тракторі це третя робоча, тому нагрузка відчувається. Так, також ці полиці будемо продавати, тому кому треба, пишіть в коментарях.
За ціну домовимося, як то говориться. Захват нашого плуга, ще раз повторюся, три по тридцять П Л Н. Це саморобний плуг, повністю роблена рама, повністю роблені переднє кріплення також. Тут зроблено, як в більшості зараз заводських, вал, який регулюється також. Регулюється хвостова частина плуга, там двома гвинтами на двадцять два закручується, відкручується, хвіст відводиться. Також вал регулюється вліво-вправо відносно трактора регулювати. До регулювання, як то говориться, ми не будемо до цього звертатися. Регулювань в інтернеті дуже багато, тому переглядайте, хтось там виїжджає колесами на возвишення. Я, наприклад, цього не роблю. Мені достатньо першу борозну вдарити, заходжу в другу борозну, я собі, як то говориться, вже на око бачу, що куди мені крутнути, щоб плуг орав. Ну і на цій ноті будемо завершувати наше відео. Таке було коротеньке відео, замінили полиці. Ну і пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять. Всім пока, будьте здорові!